Доброго дня, шановна президія, учасники конференції. Я щиро вдячний організаторам даного заходу за надану можливість донести результати нашої роботи до поважної аудиторії. Моя тема моєї доповіді – створення сільськогосподарської техніки високого техніко-технологічного рівня. І як відомо, університети несуть безпосередню участь і повинні нести таку участь у створенні такої техніки. Але замість вступу хотілося б акцентувати увагу на тому, що матеріально-технічна база сьогоднішніх університетів спеціального спрямування не в повній мірі може відображати вимогам виробництва, тому що наші студенти-випускники виходять з лав університетів і бачать нову техніку, а там є свої ознаки технічного сервісу, виробничої експлуатації. Коли ми поглянемо на таку діаграмку, то ми бачимо, що кореляція між витратами науково-дослідної, дослідної конструкторської роботи і числом вчених і інженерів в Україні колись була набагато вище, ніж зараз, коли вона була в складі Союзу, знаходилася приблизно разом з Сполученими Штатами Америки. Далі після розпаду Російська Федерація рухалась окремо, був спад і витрат на конструкторські роботи кількості вчених. А Україна в даному складі взагалі не представлена, так як витрати на е, складали менше нуль цілих п'ять десятих відсотка валового.
Олексій Дмитрович, Олексій Дмитрович, вибачте, дуже погано вас чутно, ближче до мікрофону.
Так.
Дуже погано чутно вас, ближче до мікрофону, будь ласка.
Я зараз ще чутливість, чутливість добавлю.
Ну, наоборот, трошки зменшує чутливість мікрофону, бо зашкалює він.
Зменшити чутливість, так? Зараз, зараз, секунду. Скажіть, будь ласка, як зараз мене чути?
Так, краще, да, будь ласка.
Добре. Ми знаємо, що університети залежні від платників податків. От верхній графік нам показує, яку ціну отримує статистичний фермер України за тонну соняшника в доларах США і порівняно з дві тисячі дев'ятим, десятим, одинадцятим роком, коли йшло зростання. На сьогодні він отримує майже на сто доларів. Тобто це обертається великими збитками, а отже, до... Ви мене бачите?
Так, будь ласка, будь ласка.
А отже, держава не недоотримує податки, відповідно університети фінансуються гірше. Що ми в результаті маємо? Маємо конфлікт, рівень знань спеціалістів і операторів, які, яких готують університети, дуже часто конфліктують із рівнем знань конструкторів техніки, які створюють цю сучасну техніку, N H, D, Українське виробництво. Ми на сьогоднішній день маємо значну кількість техніки українського виробництва, яка випускається в Дніпропетровську, це виробниче об'єднання «Агросоюз», Кіровоград, Червона зірка і так далі. Є машини іноземного виробництва і наведені на слайді машини признак як високого технічного рівня, високого комплекс. Наша увага приділяється сьогодні сучасному комплексу «Агросоюз Турбосем» другого покоління дев'ятнадцять шістдесят, які мають високі характеристики. Це високотехнологічна машина, яка забезпечує найкращий відповідає всім агротехнічним вимогам, які сьогодні. Але, аналізуючи систему технічного обслуговування цих машин, ми, навіть не ми, а виробники дійшли висновку, що теоретична ефективність машин набагато, набагато вища від практичної, від фактичної. І е, причина тому це досить громіздка система технічного обслуговування. От коли ми подивимося, третій стовпчик, стовпчик інтервал змащування в годинах, там інтервал дуже короткий, сорок вісім годин, сімдесят дві, двадцять чотири. А перший стовпчик показує кількість точок змащування. І от ми бачимо саме нижній рядочок змінна втулка в сошнике. Точка змазка одна, так сошників шістдесят. І таким чином кожна ця одиничка, двоєчка, трьошечка превращається в шістдесят, сто вісімдесят і так далі. І таким чином через сорок вісім годин агрегат зупиняється, необхідно вжити більше та більше точок змащування, а це чотири з половиною години простою. Крім того, інструкція з експлуатації рекомендує використання тільки іноземних змащувальних матеріалів, і також накладають фермера. На сьогоднішній день аналіз вітчизняних зарубіжних сошникових комплексів показав, що в принципі конструкції дисково-анкерних сошників, які сьогодні знаходять все більше і більше впровадження, є практично одинаковими. Різниця тільки в якості матеріалів, з яких вони виготовляються. Але рекомендують максимум через сто годин проводити таку глобальну зупинку агрегатів для технічного обслуговування цих вузлів і агрегатів.
Ось такі, такі сошники дисково-анкерні практично на сьогоднішній день є неперевершеними з точки зору виконання якісного посіву. Отака складна система, паралелограмна система підвіски прикочуюче колесо, забезпечують якісний висів, глибину внесення, формування посівного ложа, прогортання і решта. Але е, якщо е, із обведеними кружечками мітли працюють некоректно, е, відразу порушується агротехніка і, як не дивно, зростає тяговий опір, тяговий опір копіювання ґрунту. Ми виявили ще одну проблему, яка полягає в тому, що періодичність тракторів технічного обслуговування, з якими агрегатується посівний комплекс Турбосем, не співпадають між собою і, як правило, технічному обслуговуванню комплексу механізатора не зупиняючись, коли необхідно зупиняти і сам трактор. При цьому якість висіву, звичайно, зменшується і продуктивність агрегату не забезпечує, відповідає теоретичним. От це елементи технології відновлення серійних сошників, які повинні проводитися мінімум через рік, максимум, максимум два-три сезони. Ми бачимо значну наявність корозійних елементів, великі збиральні-розбиральні роботи, демонтаж і саме що існуюча технологія відновлення серійних посівних комплексів передбачає обов'язкове транспортування в сервісний центр. Завдяки поставленим задачам Агросоюзу, Агросоюз є частиною нашої кафедри. Кафедра експлуатації машино-тракторного парку на сьогоднішній день відкрила п'ять діючих філій. Діючих тому, що студенти тут не тільки проходять практику, а лабораторно-практичні заняття на всіх підприємствах, от Агротехсервіс, Агротех і так далі, де студенти принаймні двічі на місяць виїжджають в окремий підприємство і знайомляться з технікою і стають учасниками виробництва. Тому Агросоюз нам минулого року поставив таку задачу вирішити проблему із вище, вище зазначену проблему. Ми розробили <clears throat> після теоретичних розрахунків, ми розробили, запропонували причиною коротких термінів обслуговування є металеві трибосистеми, вал втулка, і ми запропонували полімерні композиційні матеріали, які є самозмащуючі і володіють високими трибологічними характеристиками. Розрахунки показали, що навантаження там не такі великі, а от питання трибології на високому рівні. Наші матеріали чутливі до шорсткості, І, як ми бачимо, зростання жорсткості в тридцять шість разів від нуль цілих нуль сім ра мікрометрів до двох з половиною. Знос максимум зростає в один і шість рази, що не є критичним. І саме головне, що наші матеріали не допускають заклинювання копіюючого механізму дисково-анкерного сошника. А от такий вигляд мають наші деталі, які були виготовлені у лабораторних умовах. Наша лабораторія є експериментальне виробництво, яке на сьогодні може забезпечити повністю, ну, якби виробництво України. Виробниче випробування минулого року, з квітня місяця, ми укомплектували один посівний комплекс «Турбосем», який працював у приватному товаристві «Агросоюз», і він здійснював всі штатні операції. Моніторингове випробування здійснювали ми разом з холдингом «Агросоюз», а також за участю доктора наук політехнічного Харана. Наприкінці року агрегат в цілому засіяв дев'ять тисяч сто сімдесят дев'ять з половиною гектарів, і ви бачите з діаграми, які культури він засівав. Якість була виконана сто відсотків, тобто агротехнічні вимоги забезпечились повністю. Але що цікаво, то між нашим агрегатом і серійним склала шістсот п'ятнадцять гектар при тих же самих термінах. Ми виявили такі результати, що за час такого напрацювання великого ми виключили двадцять вісім технічних обслуговувань, а це означає, що дев'яносто п'ять годин агрегат додатково працював у полі, а не простоював. Відбулася певна економія е, пластичних матеріалів, але саме цікаве, що е, розроблені нами деталі дозволяють е, здійснювати ремонт або в польових умовах окремих сошників, або в умовах господарства. Тепер уже не потрібно транспортувати комплекс сервісний центр. Крім того, ми виявили один ще непередбачуваний ефект – це стійка економія пального. Вона була вкрай незначна, і спочатку ми думали, що це похибка вимірювань, але завжди ми виходили на позначку півтора відсотка. І виявилося, що протягом періоду експлуатації наші деталі забезпечили підвищену стійкість руху. Не, не було, були усунуті люфти, які виникали в серійних деталях. І е, на сьогоднішній, на сьогоднішній день Ми дійшли такого висновку, що близько двадцяти п'яти, двадцяти шести тисяч гектар підприємство зекономило. Я пропустю слайд. Наш, представ-, ми представляли нашу розробку на національному агропромисловій виставці, закріпленому протоколом випробувань з підприємством, і нам вдалося зареєструвати даний рекорд в національному реєстрі рекордів України як агрегат, який пропрацював дев'ять тисяч сто сімдесят п'ять гектарів без жодного технічного обслуговування. На сьогоднішній день ці, е, от такий є, значить, такий незакінчений наш експеримент, він буде продовжений у цьому році. Крім того, я ще не буду зупинятися, але сама головна економія для фермера в тому, що він е, здійснює більш стислі агротехнічні і тут є е, Сьогодні ми уклали угоду з такими от підприємствами, де відбувається реалізація нашої ідеї. Крім того, ми дійшли висновку, що ми можемо будь-які посівні комплекси реанімувати, яких є система дисково-анкерних сошників. Основні висновки я в процесі доповіді вже так розповів, назвав. І на сьогодні от дякую за увагу, за надану можливість.